Друзі, зараз розкажу, як знімати форсунки в Форді Мондео. Тут ем ка два, і в багатьох автомобілях бензинових подібним способом. Відкручуємо тут кріплення на них. Я вже все відкрутив, все зняв. Від'єднуємо всі датчики, що де тримає отут е, патрубки. Все знімаємо. От. І тоді можна подумати, що воно дуже туго сидить і от вроді так шат є, але вони не виходять. І здається, що може ще кріпиться якось, може якимись іншими способами. Насправді ні. Треба дергати на себе, але бажано не сильно, чуть-чуть похитуючи і е, витягуючи вперед. Вони доволі сидять герметично, так що трошки сили знадобиться. І дістаються спокійно от форсунки. Був радий допомогти. Всім дякую, хто подивився.